Вітаю! Тема заняття, що потрібно для здоров'я. Але спочатку промовимо ранкове привітання.
Ясне сонечко весняне усміхається ласкаво, діткам промінці дарує, ніжно пестить і голубить. З добрим ранком всіх вітає і здоров'я вам бажає.
Привіт, хлопчики та дівчатка! Ви впізнали мене? Так, я лікар Айболить. Сьогодні я завітав до вас, щоб поговорити про здоров'я. Здоров'я потрібно всім, і дорослим, і малим. А ви знаєте, малята, що коли ми вітаємося, ми даруємо один одному частинку здоров'я. А ви хочете бути здоровими? А чи знаєте ви, як чинити, щоб менше хворіти? Так, гуляти на свіжому повітрю, займатись спортом, купатись в морі, в річці, а ще правильно харчуватись. Сьогодні до нас завітають гості, а ми навчимо їх, як треба правильно берегти здоров'я. Хрю-хрю-хрю, добрий день, діти! Ой-ой-ой, ай-яй-яй, у мене живіт болить. Ой-ой-ой. І цікаво, чому він у тебе болить? Діти, придивіться до Хрюші, може, ви підкажете, чому у нього болить животик? Так, бо він у калюжі валявся, в нього брудні ніжки, вушка, спинка. Поросятко не вмивалось, ось тому і захворіло, бо їло яблуко брудні, що валяються на землі. І болить живіт у нього, маму зве на допомогу. Малята, а що ми можемо порадити Хрюші? Що ж треба робити, щоб не хворіти? Чому ж погано, коли брудні ніжки? Чому не можна їсти брудні овочі і фрукти? Так, бо на них багато мікробів. А ви хочете побачити мікроба? Насправді він дуже маленький, крихітний, але робить завжди дуже велику шкоду. Я шкідливий злий мікроб, я винахідник всіх хвороб, я маленький злодіяка, хуліган і розбишака. Я живу усюду, де багато бруду, у болоті і грязнюці, у смітті і у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Той, хто руки не помиє, мене ковтне і захворіє.
Ану, ти бачиш, розходився. Ми тебе не боїмося. Діти, а чого боїться мікроб? Так, мила, води, а ще деяких овочів, які дуже гіркі та пекучі. Ось вони, зустрічайте. Я цибулька для салату, вітамінами багата. Не біда, що ніс щипаю, всіх від грипу захищаю. А я, друзі, часничок, припікаю язичок. Я мікроби всі вбиваю, захищаю від хвороби. Малята, а наш мікроб злякався і втік. От, бачиш, поросятко, пам'ятай гарненькі правила. Щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити. Мити носик, вушка, спинку, не в калюжі, а у річці, у чистенькій водичці. Мити овочі і фрукти, їсти свіжі всі продукти. І тоді, моє свинятко, в тебе буде все в порядку. Залишайся з нами, поросятко, ми тебе помиємо, нагодуємо та ще полікуємо. Я приніс для вас ще й подарунки у чарівній торбинці. Думаю, вони знадобляться тим, хто хоче бути здоровим. Тож слухайте і відгадуйте. Гладеньке і пахуче, миє личко чисте, миє ручки в мило. Що ж це, дітки? Так, мило. Хоч я зубки й маю, та нікого не кусаю. Живу я у тюбіку, корисна і запашна. Так, кожен, хто вмивається, з ним привітається. Так, це рушничок. Біла, як сніг, хто в нього подивиться, видно всіх. Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мене в цьому допоможе моя зубна, так, щітка. А наостанок хочу сказати, здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Будьте здорові! Намалюй, як в твоїй сім'ї придержуються здорового способу життя. Та надішли мені. До зустрічі!